Доброго дня! Сьогодні поговоримо про комах. Комахи є найбільш чисельною групою серед членистоногих, не тільки серед них, а серед всіх, в принципі, тварин. Вони є досить розмаїтою групою і різняться як за розмірами, так і за формою та забарвленням. Заселили всі можливі території від тропіків до Антарктики. Тіло комах має три відділи. Це, власне, голова, груди і черевце. На голові розташовані вусики, антени, складні очі та ротовий апарат. Мають три пари ходильних лапок. Особливістю групи є наявність крил, завдяки чому, власне, вони і здатні до польоту. Покриви представлені здебільшого хітиновою кутикулою, яка слугує і зовнішнім скелетом. Крила комах – це бічні вирости кутикули, завдяки яким комахи здатні літати. Бувають м'якими, власне, як перетинчасті і сітчасті, і твердими. Так, м'які, власне, слугують для польоту, тверді захищають тіло та, власне, якраз от м'які крила. Важливе значення має різноманітність ротових апаратів. Це зменшує конкуренцію між видами за їжу та впливає, відповідно, на спосіб існування конкретного виду. Розглянемо кожен трошки окремо. Гризучий апарат слугує для розривання твердої їжі. Верхні щелепи часто є великими, гострими, використовуються не тільки для харчування, а й для захисту та нападу. Це в першу чергу стосується, звісно, хижаків. Якщо у дорослих такий апарат відсутній, то він може бути у личинковій стадії до моменту формування якраз от імаго дорослої особини. Гризучо-лижучий апарат характерний для перетинчастокрилих. Ми бачимо тут оси, джмелі, бджоли, типові такі представники даної групи. Верхня щелепа, верхня губа побудовані так само, як у гризучому типу. Тобто ними захоплюється здобич, риються нірки, а нижня губа і щелепа перетворилися на язичок, завдяки якому відбувається висмоктування нектару з квітів. Колючо-сисний розвинувся у комах, які вживають рідку їжу, але для цього треба проколоти якусь поверхню, так, щоб дістатися тої власне рідкої їжі. Це більше характерно для паразитуючих видів.
Сисний характерний комахам, яким не потрібно там нічого проколювати, вони просто сідають на поверхню і всмоктують рідку їжу. Типовий варіант, ті ж самі метелики. Лижучий, тут рот видозмінився в такий от універсальний інструмент, як хоботок, завдяки якому може вживатися як рідка, так і тверда їжа. Класичний варіант — хатня муха кімнатна. Травна система починається з ротового апарату, роту, так, потім у нас присутній так само стравохід, шлунок, кишечник, кишківник і анальний отвір. Травна система є наскрізною, можуть бути присутні і травні залози, типу там слинних. Дихають комахи завдяки трахеям, які відкриваються назовні дихальцями і розташовані зазвичай під крилами або десь з боку черевця. Кровоносна система в них є незамкненою, в черевці міститься трубчасте серце, пульсує, яке переганяє кров, і присутня також головна аорта, яка доставляє кров в передню частину до гангліарних вузлів. Видільна система представлена мальпігієвими судинами і жировим тілом. Відкриваються вони в черевці назовні, ну і через них ясно, що виводяться непотрібні компоненти продуктів життєдіяльності, продукти життєдіяльності комахи. Нервова система вузлова ланцюжкова, в ній присутній варіант головного мозку, так, це збільшений надглотковий вузол, але він досить таки порівняно з іншими членистоногами в відсотковому значенні, звісно, до тіла, досить немаленький, і саме завдяки цьому комахам притаманна соціальна складна, ну деяким соціальна складна поведінка. Також присутній у нас підглотковий вузол і черевний нервовий ланцюжок, що проходить через все тіло. Органи чуттів розташовані здебільшого на голові, так, тобто це різноманітні чутливі волоски, вусики, складні очі, що мають мозаїчний зір, але от у коника бачимо так, органи слуху розташовані на гомілках передніх кінцівок.
Комахам притаманний у нас статевий диморфізм, тобто коли самець і самка досить суттєво відрізняються як за розмірами, так і за виглядом. Запліднення внутрішнє, розвиток може бути прямий і непрямий. Непрямий з неповним або повним перетворенням. Сам по собі непрямий розвиток – це розвиток, при якому утворюється лічинка, яка з часом перетворюється на дорослу особину. Але, ще раз повторююся, може бути з повним або неповним перетворенням. Різниця полягає в тому, що при неповному перетворенні розвиток лічинки буде зачіпати лише окремі органи системи. Тобто лічинка, коли вилуплюється з яйця, вона максимально схожа на дорослу особину, от, але має недорозвинені деякі органи, там статеву систему, крила як варіант. І з часом якраз оці органи вони видозмінюються, дорозвиваються і утворюється доросла особина імаго. Коли мова йде про у нас повну перебудову, да, повне перетворення, то тут у нас з'являється додаткова стадія. Це лічинка. Лічинка, лялечка, перепрошую. Так, лічинка в цьому варіанті розвитку абсолютно не схожа на дорослу особину, вона може мати абсолютно інший там ротовий апарат, зовсім інший зовнішній вигляд. Вона існує в інших умовах, вона не конкурує з дорослою особиною за місце та харч, так, що само собою позитивно відбивається на виживанні. От потім на стадії лялечки відбувається глобальна перебудова всіх систем та органів, і доросла особина, ну, чисто візуально нічого спільного з лічинкою фактично немає. Деяким комахам характерний такий варіант розмноження, як партеногенез, тобто форма розмноження, коли розвиток зародка відбувається без запліднення. Це необхідно в варіанті, коли треба запрограмувати стать майбутньої особини, як власне відбувається у бджіл, або щоб просто пришвидшити сам цикл розвитку влітку, як це відбувається у попелиць, да, щоб не шукати відповідно партнера. От. І потім за літо у тих попелиць виводиться величезна кількість, народжується величезна кількість нових поколінь, тобто колосально збільшується чисельність, а на осінь йде стандартне статеве запліднення з утворенням уже запліднених яєць для того, щоб вони, власне, перезимували. На цьому, власне, будемо потихеньку закінчувати. Всім дякую. Рекомендую